Друзі, всім доброго дня! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні до нас у продаж надходить ось такий дуже гарний Kia Sportage, дизельний, з мотором 2.0 дизель, на автоматичній коробці передач та повному приводі. Друзі, автомобіль взагалі як новий, без жодного підкрасу. По факту має два власника, пробіг 45 тисяч кілометрів. На ось таких класнючих дисках, в класній комплектації, взагалі з дуже крутою оптикою. Зараз вам все покажу, розповім. Друзі, всі проблемні місця автомобіля заклеєні в бронеплівку. Мордочка автомобіля також у плівці. Зараз вам все покажу. Ось бачите, все зроблено як треба. Ось така у нас оптика. Взагалі автомобіль виглядає супер. Перейдемо до салону та комплектації. Так, друзі, по салону та комплектації. Салон у нас у бездоганному стані. Будь ласка, подивіться. Сидіння. Все взагалі як нове. Дитяче кріплення. Isofix. Так, далі. Автомобіль у нас має, звісно, 4 склопідйомника, електрорегулювання дзеркал, електроскладання дзеркал. Далі. Так, 45 тисяч пробігу, як я вже вам озвучив. Ось таке шкіряне мультикермо. Круїз-контроль має, гучний зв'язок. Автомобіль також має двозонний клімат-контроль. Тут безліч усіляких регулювань, повного приводу, режими їзди. Також автомобіль у нас має ось таку круту мультимедію. Зараз я вам це все покажу. З безліччю функцій з навігацією, CarPlay, Android Auto та усіляким таким. Будь ласка, подивіться, жодної помилочки. Техніка автомобіля працює ідеально. Ходова частина дуже збита, нічого не стукає, не гримить. Сервісна історія, сервісна книга з усіма відмітками. Взагалі автомобіль без вкладень, у стані нового. Приїжджайте на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.